Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо мультимедійну систему від компанії EasyGo, модель F п'ятдесят. Розмір екрану в даному, даній мультимедії десять дюймів. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться сама мультимедійна система з повністю сенсорним екраном, також з сенсорними кнопками. Є вбудований мікрофон на передній панелі. В комплекті йде інструкція, дроти підключення зі стандартним роз'ємом I S O, є джі пі ес-антена, додаткові ер сі ей роз'єми і подовжувачі ю ес бі. Ось так з тильної сторони виглядає магнітола, роз'єми для підключення, запобіжник на десять ампер і також роз'єм для підключення антени і роз'єм для підключення джі пі ес-антени. Зараз магнітолу під'єднаємо на дванадцять вольт і пройдемось по її функціоналу. Завантажується магнітола. В даній магнітолі використовується операційна система Android, вбудований чотири ядра з частотою один і п'ять гігагерц. Оперативна пам'ять два гігабайта. В принципі, більш ніж достатньо для автомобільної магнітоли, для того, щоб виконувати всі свої потрібні функції. В даному випадку у нас це повноцінний Android-пристрій, який можна під'єднати до Wi-Fi, до інтернету, встановити будь-які додаткові додатки через Play Market, можна встановити навігатор потрібний, додатки, плеєри, звукові налаштування можна зробити абсолютно на будь-який смак. Бачимо, яка ширина еквалайзеру доступна в даному пристрої. Під'єднання до кнопок на рулі, також це все присутньо в даній магнітолі. Налаштування можна зробити на будь-який смак абсолютно повністю. При купівлі на даний, на дану мультимедію обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.